Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо серію відео про їжаків, в якому ми розглянемо їхні розміри. І так, їжаками працюємо один сезон, за е, який картоплю проходили ми два рази, до сходів і після сходів. На даний момент росту на картоплі хопти не було. Е, ссылка на відео, як ми ними працювали, у верхній частині екрану. І також е, у верхній частині екрану ссылка на відео, як ми їх робили. Приступимо до вимірювання. І так, загальна їхня ширина сорок п'ять сантиметрів. Загальна ширина одної касети дев'ятнадцять сантиметрів. Так. Більший діаметр їжака у нас має тридцять сантиметрів. Менший діаметр у нас має десять сантиметрів. Так. Серединка між діаметрами у нас має п'ятнадцять сантиметрів. Дуга, яка йде від більшого діаметра до меншого, тобто ось ця, у нас має вісімнадцять сантиметрів. Зуби у нас мають сім з половиною сантиметрів, можна сказати вісім, так як вони тут зрізані під кутом. Е, так. На більшому діаметрі крузі у нас шістнадцять зубів, на меншому діаметрі у нас вісім зубів. Також в цих рядах, що йдуть посередині, у нас по вісім зубів. Самих цих дуг також вісім. Так. Кріплення їжака у нас має сорок сантиметрів, на якому просверлено п'ять дирок, якими ми регулюємо висоту обробітку їжаків. Ну, практично ми виставляємо одну висоту і ним працюємо. Зроблено для того, щоб можна було працювати на різних городах. Хоча це не завжди вдається, так як роль відіграє ширина посадки картоплі. Так, якщо вам сподобалося відео, ставимо палець догори, підписуємося на канал. Дякую за перегляд.